Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі
Проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале життя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
З Різдвом Христом вас вінчаю. Щастя, мира і тепла бажаю. Христос се рождає.
Славити Христа! Ви бідні задихались, я вам помагала колядувати, щоб ви трохи віддихалися. Давай. Дівчата, є варіант, або ми вам платимо за коляду, або ви берете участь в такій, о, така лотерея коляда. Ви можете потягнути за снурочок, берете участь.
Але дивіться, одна хтось з вас тягне, що витягує, то дає.
Є п'ятсот, є двісті, є сто.
п'ятсот, двісті, сто і п'ятдесят. Але ті ниточки не йдуть так, як вони так.
Ниточки перехрещені, ви зрозуміли, так?
Так що дивіться самі.
Давай я.
Ну давайте. Ми вболіваємо за вас, хай щастить.
Е, зверху, зверху, бачите?
Я за за, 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 та, та, та.
Ні, я не думаю.
Ду- дивіться, радьтеся самі.
Ну можете, можете порадитись.
Давай, дай сюди, дай я. Я, я оцю ти не оцю? Ні. Оцю? Так.
Ну давайте.
Ай-яй-яй, як це було близько, то
Це було дуже близько до п'ятсот, але двісті це теж добре, молодці.